п'ятнадцятого квітня – професійне свято співробітників карного розшуку. Це одна з найбільш почесних та легендарних міліцейських професій. Це щоденні ризик, нерви, небезпека, сміливість. Це спосіб життя.
Старший оперуповноважений карного розшуку Олександр Єфремов у лінійному відділі на станції Лозова працює більше десяти років. Офіцер пройшов школу міліції, закінчив Харківський університет внутрішніх справ. Правоохоронцем, каже, вирішив стати після служби в армії, пройшов відбір, приступив до роботи.
Конечно, сюда нас никто не звал, мы сами выбирали такую профессию. Значит, с честью и достоинством должны ее выполнять.
Олександр спершу ніс патрульно-постову службу на вокзалі, супроводжував потяги і увесь цей час прагнув стати оперативником карного розшуку. Робота ця, каже, для справжніх чоловіків.
Все задачи, по большинству, ложатся на плечи уголовного розыска. Вот. То есть здесь работа очень, можно сказать, и трудная, и опасная. Вот. Приходится, как говорится, работать круглосуточно, ну, приходится выкладываться полностью.
Своєю основною задачею оперативники називають розкриття злочину. Вони розуміють, від їхньої роботи багато залежить, до того ж це ризиковано.
Может быть, каждый сотрудник уголовного розыска и задумается об этом, потому что у всех есть семьи, дети. Вот. Но здесь коллективная команда, то есть никто никого никогда не бросает. Это так заведено в уголовном розыске. Каждый один за всех и все за одного.
Цей випуск добіг кінця. Дякуємо, що ви з нами. Розвиток подій – справа часу. Ми триматимемо вас у курсі подій. Прощаючись, бажаємо вам щастя. Деякі його весь час чекають, деякі шукають, а деякі знаходять його скрізь і в усьому. Визначайтеся і ви, який варіант обрати. Хай щастить!